Куди ви всі зібралися? Це я вже собираюсь їхати, а вони нас проважають. Це зараз, щоб Вітя погладив обов'язково. Це ми їдемо, щоб Вітя. О!
Пока.
О, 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 о.
Вот так. И упал.
Отак. І упала, і упала, щоб гладили її.
И упал. Ну, гуси у них, блин, да?
Така розумняшечка. Вона так скучає за людьми. Просто, просто дуже скучає за людьми.
Она молоденькая.
Молоденька, їй роки два може. Вона, може, тільки перший раз родила, може, другий раз. Вона навіть цюльки не тягнути, нічого там. Це все. І мені оце саме-саме таке, що тут дорога, але вони такі розумні, вони сидять завжди ось отут, десь по кущам, да, папуля? По кущам ось сидять, бачите? Ось на сонечку гріється. На дорозі я їх ніколи не бачила. Оце якщо б не дорога, то взагалі було б тут їм класно жити. Да, скажи, ну все, пока. Ми поїхали. Давай. Все, пока, ми поїхали.
Зайка, пока.
Ну все, не можу ніяк розпрощатися.
Ну, пока, моя куколка.
Дивіться, як хоче. Хоче ласки страшне. Вітя каже, моя куколка. Ну все, Витя, давай, а то она сейчас вообще будет за машиной бежать.
Ну да.
Давай, все, давай, иди на место. Быстренько, давай.
Спит уже.
Она спит уже. Ты зайка такая. Ты такая зайка.
Да. Ну все, мы поехали.
Ну все, мы поехали, давай, нас там свои гаврики ждут.
Давай. Да.
Скажи, я что, я не своя?
Да.
Ну все, все, ми поїхали.
Давай.
Все, Віть, давай. Дивиться нам. Все, все, ми поїхали.